Проголосили створення Народної Ради. Сьогодні відбулося попередня консультація, значить, активістів Майдану в міській раді, і ми знаємо наше рішення вчорашнє, що ми створюємо Народну Раду на базі, значить, нашого Майдану і з депутатами-опозиціонерами міської ради. Це колегіальне рішення. Значить, ми його вам пояснимо, розкажемо. Але хочу сказати, що кожна кандидатура, яка буде входити, буде обговорена, буде розказана. І завтра, ми думаємо так, що завтра наш майдан ми проведемо в залі засідань міської ради. І тому треба буде вам повідомити друзям, щоб всі прийшли. Питання буде стояти одне – створення Народної Ради, і буде зачитано ті першочергові завдання, і чим буде займатися Народна Рада в місті Нововолинську. Зараз я хочу надати слово міському голові Віктору Борисовичу Сапожнику.
Доброго дня, шановне товариство. Я бачу тут більшість тих людей, які саме були при обговоренні консультаціях по створенню Народної Ради. Є різні підходи до створення. Тут, коли Микола Панасович говорив, взято за основу Івано-Франківське рішення обласної ради. І багато яких рад саме пішли таким шляхом. Враховуючи те, що сама Народна Рада сьогодні, крім рекомендацій, які нам дають Кличко, Тягнибок і Яценюк про створення таких рад, в принципі, ніякого законного підґрунтя, крім одного, що народ це є найбільший, так би мовити, важіль, найбільша влада належить народу, яких законодавчих актів сьогодні нема. Тому взято от саме Івано-Франківський варіант, бо там на базі саме опозиційних партій, опозиційних депутатів створена Народна Рада. І така ж сама кількість від звичайних громадян входить в Народну Раду. Так як там нараховується 25 депутатів, то відповідним чином це дві партії «Батьківщина» і «Свобода», то відповідно пропонується 25 звичайних громадян, які ви будете рішати. Я єдине тільки попросив вас підходити до того виважено, не заболтати питання, бо, знаєте, у кожного що не голова, то думка, що не голова, то розум, і кожен по-своєму прав. А в результаті, ну, кажуть, як хотіли, як добре, вийшло як завжди. Так щоб завтра не було такого, я попросив підходити виважено. Чому саме от такий варіант? Тому що рада потім може зібратися, Прийняти рішення, а через депутатів міської ради, яких більшість, узаконити це рішення, яке буде обов'язковим до виконання. Навіть є пункт 10 закону про міліцію, який гласить: рішення місцевих рад, ну якщо вони в межах, так би мовити, Конституції, обов'язкові для виконання. Багато було думок, перемовин. От треба, щоб депутати звітували. Ну тоді треба перенести це питання більше, і всім треба звітувати. А кожен депутат зобов'язаний, не тільки має право, а зобов'язаний по своїх округах це робити. Тому, як на мене, цього не потрібно робити, не треба забалтувати саму справу. Бо я кажу, пропозицій буде море. Кожен буде по своєму праву. Головне – результат. І якщо, наприклад, от місто Володимир, я сьогодні у хлопців питаю, кажу, а з Володимира на Майдан теж їздили? Да, їздили, і сьогодні є. А там створили раду тільки з 19 депутатів. Тут пропонується з депутатів і така ж сама кількість від громади міста. От. Я також свою думку висловив. Практично ті всі, хто були, а тут багато людей саме були на цих перемовинах. Щоб не говорили, що міський голова створює це десь для себе або під себе. Я не входжу в раду, я зразу сказав, щоб не маніпулювали моїм ім'ям і не казали таких дурниць. Але те, що буде вирішуватися радою через депутатів, я, як міський голова, зобов'язаний виконувати. Тому от такі от підходи. Я попросив вас, завтра Микола Панасович запрошує на 15 годину, ми зробимо всі необхідні організаційні речі, щоб забезпечити цей кворум. Тому, я так зрозумів, не тут буде, а саме там.
Буде.
І прохання от зробити все, я кажу, чітко, оперативно і проявити отут єдність, не розпорошуватись, не розтягувати в сторону. Бо я також наводив приклади, коли пробували, бо є така істина, розділяй властвуй. Як пробували розділити нашу міську раду, от, це не вдалося, більшість все одно є, і ця більшість, я більше як впевнений, буде приймати рішення на користь громаді. Оце коротенько, як я так буду, але я не веду тих зборів. Буде Микола Панасович, від депутатів буде секретар міської ради, значить, і відповідний, ну і є ще Юлія Тимошенко, організація громадська, да?
Так.
Вперед до перемоги, якось так, да.
Пані Цикра буде, пані Цикра.
От вони будуть вести ці речі. Просив би толерантно, нормально, Розумно. І саме головне, щоб був результат. Бо можна створити орган, який залишиться на паперах. Бо дехто каже, а на що от аж 50 чоловік буде. Давайте ми там з десяток зробимо. Як на мене, я зараз висловлюю думку, як громадянин, як міський голова, який вами обирався не раз і зараз, що такий орган тоді залишиться на паперах. Він повинен бути дійовим. А значить, там повинно бути депутат. Але щоб не говорили, от поділили так і так, і така ж сама кількість від громади. Ще раз наголошую, це такий варіант Івано-Франківську. Там не глупіше за нас, нововолинців, а Володимир Волинський варіант я вам розказав. У мене коротко все. Завтра на 3 годину підходьте. Все, дякую за увагу.
Дякую. Значить, громада, я думаю, що, як ви вважаєте, все-таки от нашим Майданом, все-таки я вважаю особисто і вам повідомляю, що це добрий варіант, тому що рішення треба приймати, а прийматися вони будуть дійсно міською радою, якій буде більшість, і це буде спільне засідання, і ці рішення будуть виконуватися, саме основне. Я зараз доведу ще деякі першочергові завдання Народної Ради. І ви побачите, що ці рішення будуть виконуватися, і ми будемо звітуватися тут на нашому Майдані. Я хочу тільки сказати, що кожен день Майдан буде працювати від 3-ї години, і вся інформація буде поступати до громадян. Єдине, що кажу, закликаю, піднімайтеся, містяни, не то щоб на боротьбу, а просто показати свою громадянську позицію. Приходьте на Майдан і говоріть своїм знайомим, щоб нас було багато, щоб ми показали свою позицію. А це дуже важливе рішення для міста Нововолинська, повірте. Створити Народну Раду і мати, значить, підпорядкування до тої влади, якої ми хочемо, яка нас приведе до європейськості, до союзу, до гуманного суспільства, до тої справедливості, якої ми всі бажаємо. Так, хто бажає ще щось сказати? Будь ласка, я зараз ще буду зачитувати про завдання Народної Ради.
Ну, зачитайте, як вони там несе. Так, буде, ми вже сьогодні договорили. Показатися. Ні, роботу ж ніхто не знімав. Не відміняв. Все, подякую. Правильно зробив.
Кабінет.
Так, шановна громада, я зачитаю вам зараз документ, який говориться так. Першочергові дії місцевих народних рад. Після виконання попередніх рішень Народної Ради України та створення місцевими народними радами виконавчих комітетів в найближчий час ухвалити, здійснити наступні першочергові дії та прийняти рішення. Перше. Утворити багаточисельні структуровані загони муніципальної міліції та народної самооборони. Друге. Утворити районні народні ради, тобто те, що ми робимо, та взяти під громадський контроль районні державні адміністрації. Я хочу сказати, що в нас немає так званої державної адміністрації, в нас виборна посада мера, і ми якби не входимо під цю. Але я кажу ще раз, що ми, як городяни великого міста, ми хочемо засвідчити нашу позицію громадську, а засвідчимо її не тільки тими діями, а й постійною, постійною роботою нашого Майдану, тими людьми. І повірте мені, якщо нас буде багато тут людей, якщо ми будемо вирішувати якісь питання, то і нас і покажуть, і ця позиція повинна дойти і до тих людей, до яких ми звертаємося. Я маю на увазі теперішня владна структура. Значить, на базі того, що ми утворимо Народну Раду завтра ми її утворимо, ми написано взяти під громадський контроль. Значить, будемо ми, громадяни, це є добре, ми, громадяни, будемо контролювати і ту міську раду, яка вже зараз є. Тому що дійсно міські ради ніде, вони не відміняються, не районні ради не відміняються, розумієте? Іде співпраця і не створюються різні варіанти цих народних рад. Але сказано, взяти під громадський контроль РДА. Тобто, якщо перевести на нашу мову, це буде міська наша, так би мовити, адміністрація, хоча у нас насправді у нас мерія називається, так? Інший варіант. Це не те, що, наприклад, в Іваничах, чи в Горохові, чи в Володимирі. Третій пункт. Створити місцеві антикорупційні комітети та провести антикорупційні розслідування в регіоні. Народна рада буде цим займатися, буде створена відповідні якась, можливо, комітет, який буде займатися, цей антикорупційний комітет буде проводити якісь відносно того, що ми будемо мати антикорупційні розслідування якісь в регіоні. Четверте, те, що ми робили вчора трошечки, і сьогодні багато зверталось людей і говорили навіть у міській раді про партію регіонів, про її заборону. Моя особиста думка, хочу сказати, це не обов'язково, що у вас така думка, моя особиста думка, що якщо партія не має підтримки в народу ніякої людей в демократичному суспільстві і немає вже тих людей, які за неї голосують, вона відмирає сама по собі. Забороняти її просто немає потреби.
На мою думку, КПУ відімре, так як і партія регіонів відімре. Вона вже відмерла фактично і в Нововолинську. Але вчора була знята вивіска, спалена. І тут, значить, Народна Рада Києва пропонує таке четвертий пункт. Ухвалити звернення до депутатів партії регіонів місцевих рад. Тобто у нас їх є всього 7 депутатів, 7 депутатів регіоналів. Так от, ухвалити звернення до цих депутатів щодо виходу їх з партії та фракції.
Ну, але є така пропозиція, що вони можуть вийти з партії, то з кабінету, то ні. А потім щось до чого і вони назад там.
Якого? Раз, раз. До речі, хочу пояснити, да, дійсно громада задумалась. Я хочу сказати вам, що міська рада складається з 40 депутатів, слухайте уважно. Із 40 депутатів всього, із них 22 депутати – це опозиційна партія «Батьківщина». Я думаю, питань не буде до цього. Це опозиційна партія. Лідер нашої партії знаходиться де? Не на Майдані, а в тюрмі. Посадили, так? А інші лідери працюють на Майдані, питань не буде. Будуть виконуватися рішення Майдану безукоризненно, так? Стопроцентно. Далі 22 депутати «Батьківщини». Далі 3 депутати «Свободи». 22 плюс 3 – 25 депутатів, бачите? 25 депутатів, чиста опозиція. Далі слідуючих останніх 15 депутатів, там є різні групи. Значить, група якась «Єдність», плюс там регіони група. Єдине, ну яка там, як вона називається? Якісь там спільна думка є група, так? Там мене записано буквально по 5, по 3, по 4 чоловіка. Значить, дивіться, вони не входять в Народну Раду повністю, їх немає ні одного прізвища і вони не входять. Ми лише звернемося до них, ми виконаємо цей пункт, ми звернемося до них з цією відносно того, щоб вони склали свої мандати. Це приймається, так? І я думаю, що після того, як буде створена Народна Рада, то ми повинні показати, <clears throat> що це є приклад тих паростків демократії, якої ми добиваємося. Тобто, самий справжній контроль за діяльністю Народної Ради з боку громади. Громада буде контролювати, так як і положено. Громада буде вибирати Народну Раду, і громада ж буде контролювати цю Народну Раду. І буде створено нескладний механізм, так, якщо людина яка член є Народної Ради, буде робити не те, що потрібно. Питання будуть розглядатися на Майдані тут, і ця людина буде виведена, наприклад, з тої самої ради, і не буде цієї чиновницької хвороби, ця бацила повинна покинути Україну назавжди. Я особисто, я кажу ще раз вам, я був багато років за кордоном, і я побачив, що там чиновники обслужують людей.
І коли я приїхав сюди, я на кожному кроці відчуваю оцю бацилу чиновничу, я постійно входжу в конфлікти з людьми, так? І починаю об'ясняти, тому що за багато років перебування там, я вже звик, що там обслужують людей в кабінетах, а в нас дивляться на людину, як щоб з нього взяти. І тому я ще раз кажу, будемо контролювати, але для цього треба, щоб ми були активні. Тут має бути багато людей. Я думаю, що для міста Нововолинська 100, 200, 300 чоловік на Майдані на 3 години постояти годинку, поговорити про те, що робиться в Києві і в Україні в такий революційний час, то я думаю, це можливо, так?
Так, ми за то.
Тому що в всіх містах, да, і я думаю, що інформаційна піде ця хвиля. І рішення наше також, воно є в тому плані дуже символічне, тому що ми показуємо, що ми від'єднуємося від тої влади корупційної Януковича, яка зараз є. І вся Україна західна, ви бачите, що шириться оцей процес. Не треба боятися, треба його якби укріпляти.
Слава Україні!
Героям слава!
Як ви думаєте, громада? Ви взагалі-то підтримуєте, чи я щось, може, не так сказав? Поправляйте нас. Поправляйте нас. Дійствия наші почнуться завтра і вже й сьогодні вони йдуть. Значить, створюється Народна Рада і цих 4 дійствия, які пропонує Київ, так? Всі інші моменти, які зв'язані з життєдіяльністю нашого міста, в межах наших повноважень і Конституції нашої, дійсно будуть приймати рішення. Ви можете звертатися на Майдані, давати свої пропозиції, давати свої жалоби, наприклад, даже. І ми це будемо виносити через Народну Раду і вирішувати, що стало можливим зараз і що було менше можливим раніше. Але коли буде Народна Рада, і коли тут на Майдані відбудеться Народна Рада постійно, так? На Майдані. І ви будете на Майдані, ми будемо вирішувати з вами спільно багато-багато питань.